Друзья, всім привіт! Сьогодні шістнадцяте березня на календарі. На дворі у нас вже тепло так, більш-менш, тому сьогодні за планом у мене поприбирати внутрі. Тобто вичистити оцей весь навоз, убрати, щоб в них було тут вже приготовлено вже до такої теплої весни. Переглядав свої відео і наткнувся там на коментар, чи підійде навоз під нутрій для добрива на огороді. Тобто, в тих, хто живе в частних домах і в кого є огород, хто тримає живність, а точніше, хто тримає нутрій, тому для цих може бути корисна ця інформація. В принципі, любий навоз, мені кажеться, підійде для добрива на огороді. Будь то з-під корови, з-під свиней, з-під курей, чи то з-під нутрій. В будь-якому случаї це все підійде як для добрива на огороді, щоб росли овочі і фрукти і давали врожай хороший. Того цей навоз, що я зараз приберу у нутрій, також піде на город. Тільки вже так як в нас, ну, зорані огороди, вже в принципі почали засаджувати огороди, то зараз поки він на той навоз, який у нас основний на городі знаходиться, просто буде лежати до осені. А восени вже розкидаємо, і це вже як буде для добрив. Поки зараз ці, поки я зараз тут буду прибирати, я їх випущу на свіже повітря, на літній вигул. Також і в клітках поприбираю. На рахунок кліток я буду прибирати не повністю усе в них, того що вони знаходяться на дворі, і вони ночують на дворі, того, а ще як ось зверху самка з малими нутрятами, то тим більше я не геть усе буду прибирати. Підчищу тільки так, щоб їм було, ну, трішечки тепліше. Ну а знизу цих нутряків, то, звісно, я приберу повністю. Отак от. Так, закриємо. Тож зараз я приберу і покажу, скільки за зиму в мене назбиралося внутрі. Ну, точніше, не за всю зиму, там на початку лютого я прибирав, того там не за повний, не за повну зиму, а всього там за один місяць зими, скільки назбиралося навозу.
Щоб мені не мішали нутрії, я вирішив налити їм води і щоб вони почали трошки викупуватися. Це перший день, що я їм налив води, точніше перший раз в цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому, що, щоб вони викупалися трошки. Ось ці ще поки не понімають, а ці ще до басейну вже прийшли. От бачите, в них на ногах такі є, як сказати, якісь шарики такі, катишки, ото, бачите, їй ще тяжко дуже після зими. Це в них дуже тако розпространена проблема, що в них налипають такі от, як то катишки, якісь шарики. І поки вони не розкиснуть у воді, вони самі по собі не відпадуть. Ну і оцих ось, як бачите, це перший день у них, перший раз у них, перше знайомство з, вже з літнім вигулом тут, де в басейні вже є вода. От, буквально хватило на, ну, навірно, хвилин п'ятнадцять, і вода вже грязна. В цих грязна, а в цих більш-менш трохи така чистіша. Тож зараз я вам покажу, скільки, скільки сараю в них виходить підстілки такої, що я не вичищав ще з початку лютого. Ну, десь в перших, перших числах лютого я вичищав, підчищав, і оце зараз вже кінець березня скоро. Ось я вам покажу. Поки мої нутрики викупуються, а я біля них потію. Як то кажуть, щоб хотілося, щоб ваші тваринки були чисті і ухожені, треба трохи попотіти. Ось у мене, як бачите, ось це з одного загона, це з тих, тут де дві чорних самки і білий самець сидить. Ось це ось тільки. І ось така ось повна тачка з горою, це лише з одного загону. Ось. Ось такого в них вже чисто. Зараз я вам покажу, скільки буде з другого загону. О, а ось, друзі, так виглядає це, коли вже вичистив повністю з двох загонів. Ось яка куча вийшла на возу. Ось скільки. Ось як бачите, в сараї настільки жарко, що з мене вроді як хтось два відра води на мене вилив. Ось тут, як бачите, ось тако. Також я там поприбирав. І тепер, поки тут повисихає, там десь залишив їм зерно, щоб вони виїдали, щоб його не викидати. Ну, а цю кучу вивезу зараз на навоз. Ось так от.
Для когось може бути цікавим це відео, для когось не дуже. Я показую своє життя, це моє хобі. Колись мене запитували, чи мені подобається цим займатися, це в цьому, як то в цій справі, як то кажуть. Я вам скажу так, тому що це моє хобі і воно мені подобається. І зараз в мене ще предстоїть в клетках повичищати. Ну там намного проще. Ось так от. Все, друзі, вичистив і в цих нутрячків. Хоча говорив, що я їм оставлю, що я трошки підчищу, ну так як уже морозів немає, то я в них вичистив повністю. І тут, і з нижньої клітки. Ось поставив їм купатися. Сьогодні більш-менш тепло. Ой, ще ще й буде камера в воді. Тікай, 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 тікай. Закриємо. О. Тут вийшло у нас дві повних тачки. Ось. Зараз вивезу і все. Зато в них буде тепер чисто. В общем, друзья, кому понравилось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте вопроси. двадцять третього березня планується виставка. Це буде субота. До речі, ще в мене цей день, день народження в цей день буде. Я планую поїхати на виставку, засняти і показати вам, яка в нас буде виставка. Тож всім мирного неба і всім успіхів!